Якщо вам треба нормальний трактор, ось неодноразові китайці. Якщо вам треба якість, ось. Якщо вам треба надійність, ось. Якщо вам треба саме ліпший серед китайців. Якщо вам треба, щоб ви тако купили і просто забулися за те, що значить слово гарантії, сервіс і так далі, тому що воно вам просто не знадобиться, то ось рішення, ось трактор. Ось трактор на широких гумах, на високих колесах, з вагою. І при цьому це люксова якість, це кращий китаєць, це китаєць, який служить як радянський трактор, який надійний, прочний, який може проробити 10-20 років без ремонтів, без лазання в коробку, без лазання мотору. Тим, хто писакам, то пише, що Китай гівно. Хлопці, скажіть це власникам такого Донгфенга в лице. Таких вот тракторів людей попрацювали по десятку плюс років без єдиної поломки. Якщо вам трактор береться для роботи важкої кожен день, для себе, для, правду кажу, для сусідів, будь здоров, для всього села. Якщо ви не берете його виїжджати в осінню, весною там пару раз, а берете його, щоб на ньому, вибачте мене, їбашить кожен день, безостановочно, без перериву. Це саме зносостойка конструкція, саме знойка шасі. Вот. Не зважаючи на те, що чулки там не огромні, як зараз модно. Може, є моменти моделі без примусового, є безреверсні, є з реверсом прості, без прижимного. Но всі вже такі сучасні, з ровними полами, ну майже всі. І при цьому, при всьому ви отримуєте, бляха, якість, ви отримуєте даже простого, курва, Донгфенга, ти возьми на обичній коробці, на палки посередині, ось між ног, на той надрачувати, на ти за гроші, які там стоїть якийсь люкс, хірюкс, трактор там XXL, Max, Turbo, де там все є, і дуги, і компресора, і все, що хочеш, понапихано. Хлопці, ну ви отримаєте менше дополнительних опцій, ну ліпшу якість, воно вам прослужить, курва, десятиліття, ще ви сину своєму чи внукам лишиш того трактора. Не морочте яйця, не дивіться всяку чепуху. Якщо, я наголошую, ви трактор берете, щоб на ньому вкалувати, щоб він експлуатувався нещадно, ліс, дрова, пеньки там виривають, не знаю, що там ще роблять.
Це варіант буде надійніше, проходить ліпше за любого китайця, за любого китайця іншого, який би він не був внешне, там більший, гарніший і так далі. Це, хлопці, класика, це, хлопці, дядя Федор. Це те, що в людей працює десятиліттями без поломок. Вот, тому, знов ж таки, всі тракторчики мають місце для своїх задач. Но ці тракторчики, їхня задача вкалувати, вкалувати як прокляті. Якщо для цих задач ви берете трактор, то ваш вибір сугубо Донгфенг. Ну, ще можна подивитися ДТЗ-шку Ловова, але там вже є нюанси, а Донгфенг це є, хлопці, Донгфенг. Тому він в руками не нуждається, я просто наголошую, що вони в нас є, вони в нас є в різних конфігураціях, є 24-40 кобил, завозяться тільки 24-40 кобил. Які я розказую, є 24 кобили без реверсу, самий простий DHX. DH вже не випускає, DHX то на широкій резині. Є такий же G2 на реверсі, самий простий на реверсі. Є такий модний, цей іде DG2B, G2U, це реверсний з примусовий, з двохдисковим щепленням. Ото червоний є простий, просто на реверсі, від того і грає ціна. Самий недорогий на сьогоднішній день, сама проста комплектація 6800. Так, вони стоять гроші, вони не стоять там по 5, по 4 тисячі. Но тут ви розумієте, за це ви платите гроші, це є дуже крута, дуже надійна машина. От, про нього сказати ще можна багато хвалити, але я думаю, що за мене скажуть в коментарях люди, власники, хто такого трактора має. А ну-ка напишіть, хлопці, власники Донгфенгів, чи часто ви лізете в коробку, чи часто ви лізете в мотор, як вам взагалі по трактору робиться, які, може, там були поломки, моменти, які побажання і плюси-мінуси. Хто дійсно є власником такого трактора. Для балаболів з коментарів, які розказують про одноразовий Китай. Хлопці, також ще покажу вам ще одного дракона, DG-шка, це самий простий на реверсі трактор, і ці от DG2U, він же G2B в інших поставщиках, який іде на синхронній коробці передач з мотором на 1,9 літра. Отличительна особенность — такий гребень на капоті. Вот, мотор іде ЗС 390, вже буде більше об'єму сам мотор, дасть більше потужності. Це вершина еволюції 24 Донгфенг. Сама наворочена версія. Вот, 390 Т. Сама наворочена версія. Сама потужна, з самою крутою коробкою. Вот, тому, якщо цікаво, самий такий ліпший, самий дорогий, вони є теж 24 і 40 сил.
З синхронною коробкою і з примусовим навісним механізмом. Бачите, тут підкапотне, фільтра, все зроблено просто супер. Все зроблено просто на совість, тут нема до чого докопатись. Знаєш, захочеш знайти якийсь недолік, не знайдеш. Захочеш знайти якийсь косяк, що там не так з ним, не знайдеш. От нема отказів, як Донгфенги возять. Ми ж возимо інтернет-магазин. Люди наперед не бачать техніку, тільки на відео. Нема возвратів, що людині не сподобався. Всім подобається. Хто вже рішився купити такого дракона, подобає всім. Сідаєш за нього, кайфуєш, навіть я сідаю, кайфую, хоча я не фермер, я да, в місті виріс, просто так от. Приїжджаю, знімаю огляди, показую, то на тракторах, на том їжджу. Но сідаєш дядю Федора, ти завжди получаєш удовольствие, що відчуваєш, що курва під тобою, знаєш, що воно якісно зроблено. От, там, не знаю, ручок, педалів, руля, до всього. Як воно їде, як воно переключається, як воно в повороти входить і так далі. Ну, ти відчуваєш, що то є от не таке, що сів, воно під тобою труситься, <laughs> зараз розвалить. Хлопці, від душі фермери, раджу, маємо хороші ціни, маємо хороші знижки. Для наших шановних військових завжди ще додаткова програма лояльності, хороший, ще більший торг. Тому, якщо ви з ЗСУ або колишній військовий, нема різниці жодної, теж для вас будуть особливі умови. Ну і, звісно, навісне, приціпне, все по наявності можна зразу доукомплектувати. Доставляємо безкоштовно, предоплати не беремо. І всі трактора в нас ідуть не площадочні. От ззаді показано, стоять ящики, трактора приходять запаковані в целофані, от в пленки, в ящики стоять, збираються виключно під клієнта і їдуть. Тому ви не купите якусь ржаву хрінь, яка зимувала під снігом. Це теж дуже важливий момент. Так що техніка вся повністю йде нова. Це легко можна перевірити, бачите, ще навіть пленочці на рычагах, всі все є. Максимум там стоїть 2-3 дня, жде свій маршрут, свою відгрузку і вже у вас, хлопці, тому замовляйте. Дядя Федор, ліпше, що є серед китайців, ліпше по потужності, ліпше по